Сьогодні ми живемо у часи війни, але нашу віру і наш непереможний дух ніхто не зламає. Хочу вам розказати свого вірша сьогодні. Народ мій незламний не впав на коліна ні перед ким ще, тому й я така. А мова моя дзвінка й солов'їна, і материнська земля для мене свята. Я їх люблю і любитиму доти, поки серце у грудях живе. І якщо хтось принизити схоче народ мій чи мову, я піду на все.